Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою, подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір сорок шість європейський, розмір М, L X L, сорок четвертий європейський, легка сто грамівка, легка сто грамівка розміру L X L, X L, М, L. Ось така гарненька. Фірма Gap. дванадцятий англійський, фірма Spirit. Розмір X L. Розмір L. Подовжена жилетка. X L. Розмір L X L, X L, розмір М, фірма Active, М, розмір М, М. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна розмір X L. Ще. X L два X L, L, X L два X L, M, Марко Поло, два X L, розмір L, розмір X L, два X L, ще, X L, розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.